Господь Бог приготував для перших людей чудовий сад, в якому росли прекрасні дерева і квіти. В тому саду жили різні звірята, в ріжках плюскалась риба, на галузках дерев співали птахи. Сад цей називався раєм. Адам і Єва жили в цьому раю дуже щасливо. Бог їх любив, часто являвся їм і розмовляв з ними. Вони ніколи не хворіли і мали жити там вічно. Бог призначив таке щасливе життя. Бог призначив таке щасливе життя для всіх людей, якби вони були послушні Богові. Серед саду знаходились два незвичайних дерева – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Коли б наші прародителі живились овочами дерева життя, то могли б жити вічно. І заповів Бог Адамові і Єві: з усякого дерева в раю можна їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їжте. Якщо вкусите від нього, то повмираєте. Від збереження цього заповіту залежало щастя Адама, Єви і цілого людства. Господь Бог любив перших людей і опікувався ними. Опікується рівно Він з нами і нами, що любить нас. Усе добре маємо ми від Бога. Щодня рано, вечором треба в молитві дякувати Богу за Його добродійства. Подібно тому, як перші люди в раю, ми також можемо бесідувати з Богом. Бесідою з Богом є наша молитва, якій ми можемо висловити Господові наші прохання, наші радощі, наші печалі. І Бог також промовляє до нас через читання Святого Письма, цебто Біблії, через проповідь священика, через богослужіння в храмі, через читання доброї книжки, на кінець через нашу совість, через добрих людей. І тому нам необхідно поняти, в чому суть рая і чому ми повинні до нього наближатись. Тому що Господь говорив такі слова, що Царство Небесне знаходиться всередині в нас, в нашій душі, в нашому серці.
Тому для того, щоб віднайти іменно той спокій, той рай, ту насолоду божественного Едемського сада, нам необхідно дойти духом, душою і серцем до Царства Небесного. А як ми можемо до цього дійти? Це насамперед виконувати заповіді Божі, 10 заповідей, потім виконувати заповіді блаженства, які Господь Ісус Христос сказав. Необхідно молитися, виконувати іменно, де необхідно пости, виконувати заповідь любові до ближнього, не роби ближньому того, що не хочеш, щоб тобі робили, то є не роби зла. І багато чого нам необхідно на цій землі пройти для того, щоб іменно пізнати то Царство Небесне внутрі нас. Коли ми прийдемо до Бога, і Бог побачить нашу серцеву серце, що ми вже йдемо до Нього, тоді Він приходить до людини, і людина разом з Богом починає іменно в душі созіжджувати то іменно Царство Небесне. І людина починає йти по цьому, і потім іменно в християнському подвижництву, в християнському житті людина вже приближається до Бога. І Бог людині допомагає, щоб людина стяжала ту благодать Святого Духа, щоб вона вже могла в Царстві Божому бути своєю за Духом і силою Божественною. Тому необхідно боротися зі всім злом.